Десь там зверху прорив. Ось колектор, де б мала би стікати вода, куди б мала би потрапити. І ми зараз побачимо результат бездіяльності Славутського Ж К О. Оця вода, яка лється вон з-під машин на прохожих, зараз заливається, повертає в двір, а не попадає в колектор, який буквально десять метрів. А тут мала би бути бордюра, яка відсутня. І от що відбувається в результаті бездіяльності. Мами з колясками не знають, як пройти. А ми щас ще сходимо в двір і побачимо, що відбувається в дворі, яким чином топить. Зараз саме на цьому місці отут мала би бути бордюра, яка би не дала змогу проходити в двір води. Радість дітям, калюжі, болото, но зовсім не для мам. Посміхніться, вас знімає скрита камера. Добре.